Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росія продовжує влаштовувати атаки дронами камікадзе, що у минулому, що цю ніч лунають тривоги по всіх містах України, особливо в Києві. Кілька шахедів шокує, і хоча ППО їх збиває, шкоди вони встигають наробити. Зенітники довели кількість знищених упродовж травня іранських дронів до 350 одиниць. В той же час вибухи лунали у відповідь і на території Білорусі, і Росії, звідки велися обстріли. А над Гомельською областю збили один із транспортних Іл-76 з особовим складом. Режим Лукашенка тримає це в секреті. Зважаючи на інтенсивність атак, виробництво дронів у РФ поставлене на потік, тож ворог продовжить терор та спроби виявити і виснажити українську ППО, зокрема у столиці та віддалених від фронту регіонах України. Своїми міркуваннями щодо використання Росією «Шахеда-136» для атак по Україні поділився експерт Микола Лукашук. Він зауважив, що впродовж травня протиповітряна оборона України продемонструвала рекордну ефективність протидії іранським дронам «Камікадзе», знищивши 335 «Шахед-136». Лише у ніч проти 28 травня ППО ліквідувала 52 з 54 запущених ворогом дронів. Аналізуючи інтенсивність обстрілів, Лукашук припустив, що Росії вдалося налагодити канал безперебійного отримання ударних дронів. Подібна кількість атак може свідчити про те, що виробництво дронів поставлено на потік і нам необхідно бути готовими, що ворог продовжить терор. Тому важливо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, особливо в нашій прифронтовій області, зазначив голова Дніпропетровської облради. Запускаючи дрони, росіяни намагаються виснажити українські запаси ракети та ППО і водночас виявити її розташування. Саме через це не варто допомагати ворогові і знімати та викладати роботу ППО. Лукашук також звернув увагу на те, що останнім часом росіяни переважно намагаються атакувати дронами столицю та регіони, віддалені від лінії фронту. Помітно збільшилася кількість атак на неприфронтові області та Київ. Можливо, такою тактикою ворог хоче примусити Україну підтягнути ППО з фронту до інших областей. І головне, часте використання дронів «Шахеди» свідчить про активні спроби вплинути на операції наших славетних військових. Усе це говорить про одне: ворог боїться, боїться дій наших ЗСУ. А це добра новина, резюмував Лукашук. В той же час не так давно Україна під час війни з Росією зруйнувала ще один серйозний міф про силу російської зброї.
Говорячи про те, що зараз Росія активізувала ракетні атаки на Україну, зокрема лише протягом травня 11 разів атакувала ракетами і дронами Київ. Експерт заявив, що президент РФ Володимир Путін біситься падло через те, що в нього немає реальних перемог на лінії фронту, і неймовірна репутаційна втрата ще одна для Путіна – це так звані кинжали. Я вам нагадаю, що він особисто показував такі картини красиві, як на Сполучені Штати Америки несеться так звана гіперзвукова зброя, яка не гіперзвукова, і наші зараз її перейменували. Коротше кажучи, ніяка вона ракета там не гіперзвукова, і це, я думаю, відкриття в першу чергу для всього світу, що Путін не володіє гіперзвуковою зброєю, яка б могла б нести, зокрема, тактичні ядерні боєголовки, говорять експерти, зазначаючи, що це також відкриття і для самого Путіна, про що можуть і свідчити репресії проти розробників кинжала за передання даних Китаю. Окрім того, вважають військові експерти, США побачили, що система протиракетної оборони в Україні та їхні власні «Патріот» мають такі здібності і здатності, які навіть наші американські партнери не очікували. Тому, у принципі, зруйновано ще один міф, дуже серйозний міф, не тільки про другу армію, не тільки про Київ за 3 дні, не тільки про демілітаризацію і денацифікацію, не тільки про те, що Захід розсиплеться, Україна здасться, а й ключове про те, що російська зброя не є взірцевою і Росія в цьому одна з ключових. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.